І ми з вами продовжуємо вивчати досі перший розділ, який називається «Священне Писання». Тому давайте з вами зараз зачитаємо. Сьогодні ми будемо з вами вивчати сьомий і восьмий параграф. А зараз зачитаємо сьомий параграф, це друге лондонське віровизнання тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року, перший розділ, сьомий параграф. Звучить він так. Не все, викладене в Писанні, є однаково чітким та однаково зрозумілим кожному. І все ж ті істини, які необхідно знати, в які необхідно вірити і яких слід дотримуватися для спасіння, настільки ясно викладені і розкриті у відповідних місцях Писання, що не тільки освічені, але й прості люди можуть досягти достатнього розуміння цих істин. І цей параграф присвячений ясності Писання або зрозумілості Писання. Ми вже з вами говорили про що? Ми з вами говорили, що Слово Боже, воно необхідне для нашої віри і спасіння. Просто споглядати на цей світ, просто знати, що Бог є, недостатньо. Потім ми також з вами говорили про те, що Слово достатньо. Тобто все, що Бог хотів відкрити про себе, Він відкрив це у Священному Писанні. Ми, як християни, все необхідне знання про Бога з вами беремо із Слова Божого, не з якихось видінь, сновидінь, пророцтв чи чогось такого іншого. І також ми з вами говорили про авторитет Писання, що саме Слово Боже має найвищий авторитет для нас з вами. Найвищий авторитет у розумінні того, ким є Бог і як нам жити в світлі цієї істини. Тобто Слово Боже само по собі має найвищий авторитет, а не, знаєте, як там у православних патріархи їх собори, які вони проводили, і це є авторитет, як вони тлумачать Слово Боже. Для римлян, для, не римлян, <laughs> для римокатоликів, у них хто? Папа Римський для них саме головний. Саме головний авторитет, який каже, як їм, ну, треба правильно на все дивитися. Вони не являються джерелом істини. Тільки Писання, тільки Біблія, тільки Слово Боже. І сьогодні ми з вами будемо говорити про ясність або зрозумілість Слова Божого. І це, знаєте, таких чотири класичних атрибути, чотири характеристики Писання, про які ми з вами говоримо, про які говорить наш, наше віровизнання. Слово Боже необхідне, Слово Боже достатнє, Слово Боже авторитетне і Слово Боже ясне. Коли ми з вами говоримо про ясність Писання, це не значить, що ми говоримо, що в Слові Божому абсолютно все однаково і чітко зрозуміло. Ні, не все викладене в Писанні є однаково чітким та однаково зрозуміло кожному. Ну, навіть апостол Петро, він говорить так, що е, ті речі, про які пише апостол Павло, не так просто зрозуміти.
на перший погляд. Він таки пише в своєму посланні, що апостол Павло пише так, що не одразу зрозумілим є ті речі, про які він пише. Треба трошки, ну, докласти зусиль для того, щоб їх зрозуміти. В Слові Божому є книги, які важко зрозуміти на перший погляд. Наприклад, книга Откровення. Це остання книга в Біблії, яка говорить про майбутнє, яка говорить про останні часи. І в цій книгі використовується прям дуже образна мова. Там багато образів, і вони абсолютно різноманітні, і їх дуже важко зрозуміти, якщо не враховувати контекст всієї Біблії. Також сюди можна включити різні пророчі книги, які були написані дуже давно і також наповнені різноманітними образами. Або, наприклад, книга пророка Ісаї. Вона написана в класичному літературному жанрі для євреїв. Який це жанр? Що там історія, вона йде отакими колами. І кожне наступне коло, воно трошки більше. І по суті, там історія розповідається одна і та сама, але кожен раз вона захоплює якісь а, нові деталі. Ми так не звикли. Ми звикли, що якщо історія, вона від А до Б, а не отак от. Або книга Левіт. Почали ми вивчати Біблію самостійно. Так? Відкриваємо з самого початку, читаємо книгу «Буття». Класна книга, дуже цікава, історична, такі цікаві події там, от, герої Біблії там такі класні всі, ти читаєш, аж захоплення бере. Потім книга «Вихід», також дуже цікава історична книга. Ти її читаєш і прям як такий, як, а, такий екшен, блокбастер дивишся. От. Там історії, які всі знають, мабуть, в світі, про кари небесні, про те, як море розійшлося. Ну, прям дуже круто. А потім ти читаєш книгу Левіт. І там такі постійно іде дуже багато дуже детальних, різноманітних описів церемоній, обрядів, опис одягу, влаштування скинії. Все це настільки детально в, в, в подробицях і часто повторюється одне і те саме. І е, на перший погляд, для першого читання, це дуже складна книга для розуміння. Ну, не так просто зрозуміти, навіщо це було написано. Так само Новий Завіт. Там Ісус, або євангелісти, або апостоли часто посилаються на різноманітні історичні або культурні моменти, моменти, які ми з вами не знаємо. Ну, бо ми не жили в той час і в тій культурі. А, або вони посилаються на Старий Завіт. А, і, і, е, і це, ну, якщо ми читаємо перший раз, спочатку здається не, не, не завжди зрозумілим. Проте, не дивлячись на те, що в Слові Божому є багато речей, які на перший погляд не зрозумілі, головні істині, істини чіткі і зрозумілі. От як каже наш а, текст. І все ж а, ті істини, які необхідно знати, в які необхідно вірити і яких слід дотримуватися для спасіння, настільки, я, настільки ясно викладені і розкриті у відповідних місцях Писання, що не тільки освічені, але й прості люди можуть досягти достатнього розуміння цих істин.
Головні, головні істини Писання зрозумілі навіть дитині. Не дивлячись на те, що в Біблії є складні речі, самі важливі речі викладені такою зрозумілою мовою, що їх зможе зрозуміти навіть, ну, дитина. Не потрібно мати освіту, вищу освіту, не потрібно мати якусь там докторську ступінь по, по теології для того, щоб зрозуміти саме головну істину. Саме головне, що потрібно знати людям, викладено дуже простою і зрозумілою мовою. Мені дуже подобається один текст із Старого Заповіту, який, це з книги Второзаконня, який говорить про це так. Справді, ця заповідь, що я даю тобі сьогодні, не така вже складна для тебе. Вона не недосяжна, вона не на небесах, щоб сказати, хто для нас підніметься на небеса і поверне її нам, щоб ми могли зрозуміти її і виконувати. Вона не за морем, щоб сказати, хто перепливе через море і поверне її нам, щоб ми могли почути її і виконувати. Ні. Те, що треба почути поруч з тобою, на устах твоїх і в серці твоєму, можеш виконувати її. А що саме головне потрібно почути людині? Євангеліє. Євангельська звістка. Блага звістка дуже проста, зрозуміла і доступна кожному. Вона така проста, що її можна розповісти в чотирьох дуже таких коротких пунктах. Візьмемо, наприклад, вірш, який багато з нас знає на пам'ять. Це Івана три шістнадцять. Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого єдинородного сина, щоб кожний, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Перше. Бог любить цей світ. Друге. Люди можуть загинути. Чому? Тому що гріх відділив нас від Бога, а справедливий Бог повинен покарати всякий гріх. Третє. Бог посилає свого Сина. Спасителя, який на себе бере Божу справедливість для того, щоб ми з вами могли отримати цю Божу любов. Четверте. Кожний, хто вірує, отримає це спасіння, отримає дар вічного життя. Недостатньо просто знати істину і, і розуміти її. Її потрібно відповісти на цю істину потрібно, довіритися цій істині і підкорити їй своє життя. Оце чотири простих пункти, і ну, вони зрозумілі кожному. Навіть якщо ти не розумієш книгу Откровення, у нас вчора була з молоддю дискусія, ми багато якраз говорили про те, що як буде там а, а, на небесах після смерті, коли все закінчиться, незрозуміло, незрозуміло. Але навіть якщо ми цього не розуміємо, але розуміємо цей вірш, то цього достатньо, щоб отримати життя вічне. Найважливіше, що хоче Бог, щоб знала людина, залишається настільки а, зрозумілим, що ну, це може зрозуміти кожний. Навіть проста, звичайна людина, яка ніколи в житті там не вчилася в ніяких вищих навчальних закладах. Більша частина е, апостолів ніколи не були вченими людьми. Апостол Петро порівнює християн з дітьми, яким потрібно молоко Слова Божого для зростання. Маленькі діти, новонароджені, вони можуть одразу вже вживати молоко матері, їм для цього нічого не потрібно, правильно? Вони вже вживають його і ну, цього їм достатньо. Якщо ти даси йому шматок м'яса, він його навіть ну, відкусити не може, бо в нього ще зубів нема. Але з часом він зможе з'їсти, прожувати і ну, сприймати і таку тверду їжу. Тому якщо ми зараз, коли читаємо Слово Боже і не можемо щось зрозуміти, не, не треба переживати. Можливо, треба ще трохи почекати і спробувати ще раз і ще раз прочитати. Саме головне, що, що нам треба знати, розуміти і виконувати, викладене чітко, ясно і зрозуміло. Второзаконня, двадцять восьмий розділ, двадцять, вибачте, двадцять дев'ятий розділ, двадцять восьмий вірш. Те, що скрите, належить Господу, нашому Богу, а відкрите нам та нашим дітям навіки, щоб ми виконали всі слова цього закону. Якщо ми чогось не розуміємо, нічого страшного. Саме головне, що нам потрібно знати, Господь вже відкрив нам для того, щоб ми це виконували. Тому треба не тільки знати цю істину, яку Господь відкрив нам, але й відповідати на неї, намагатися виконувати її в нашому житті, а інше згодом Господь відкриє. Нам не потрібні священники і традиції для того, щоб тлумачити Слово Боже. Нам не потрібні, не потрібен Папа Римський, який нам буде розказувати, як нам розуміти Слово Боже. Е, от чомусь православні католики таким чином вони обмежують вірян в тому, щоб тлумачити самі по собі Слово Боже. Вони скажуть, ні, вам не потрібно цього знати, ми вам розкажемо як. Можливо, колись це прагнення було добре. Ну, для того, щоб в церкві, знаєте, вже вчення не виникали, єресі чи ще щось таке. От. Але Біблія нас цьому не вчить. Як ми з вами казали минулий раз, Дух Святий допомагає нам зрозуміти Слово Боже. Так, в церкві є пастори, так, в церкві є вчителі, які допомагають нам вчитися. Вони не кажуть, як нам розуміти, ні, вони допомагають нам вчитися, як розуміти більш складні речі, які є в Писанні. Але це не забороняє кожному із нас самому читати Біблію, розмірковувати над нею. Ми не залежимо від того, щоб традиція або Папа Римський обмежували наше розуміння. Це те, що стосується ясності священного Писання. І восьмий параграф, дуже коротко, хоч сам параграф і великий. Старий заповіт на івриті, який був рідною мовою народу Божого, і Новий завіт на грецькій мові, яка в час його написання була найбільш поширена, поширена серед народів, були безпосередньо натхнені Богом і завдяки його винятковій турботі і провидінню віками зберігалися незмінними. Тому вони є справжнім і достовірними, і у всіх релігійних суперечках церква повинна звертатися саме до них. Але оскільки мови, на яких були написані оригінали, відомі не всім дітям Божим, яким заповідано читати і досліджувати, досліджувати Писання в страху Божому, то його варто перекладати на рідну мову кожного народу. Це необхідно для того, щоб Слово Боже перебувало рясно у всіх людях, і вони могли належно поклонятися Богу та зберігати надію, черпаючи в Писання терпіння і розраду. Біблія, яку ми з вами читаємо, є перекладом. Бог дав откровення про себе, і це откровення було записано на двох мовах. Ну, і ми з вами читаємо вже переклад з цих мов. І будь-який переклад, ну, ми, в ньому завжди є такі речі, які в повній мірі не відповідають, не можна в повноті е, перекласти, е, як це було сказано на мові оригіналу. Е, є такі, знаєте, слова, вирази, граматичні конструкції, які не так легко перекласти. Бо, ну, різні мови відрізняються, і деякі мови відрізняються дуже сильно від інших відрізняються. Ну, я думаю, найрозповсюджений приклад, який багато хто знає, що в грецькій мові є чотири слова, які на нашу мову, мову перекладаються як любов. От. І вони, в залежності від того, як вони використовуються в контексті, ці чотири грецькі слова мають різний, різний відтінок. Навіть в сучасному житті ми з вами, багато хто, от я знаю, Руслан точно з цим стикається, ну, той, хто вирішив свідомо перейти на, з російської мови, хоча все життя, реально все життя він розмовляв російською мовою, і він думає російською мовою, перейти на українську складно, бо не всі конструкції російської мови можна просто так взяти прямо, перекласти на українську, а хоча наші мови дуже схожі. Російська і українська – це дуже схожі мови самі по собі. Вони мають спільні корні. Але це не так просто. А то грецька і іврит. Тому для кращого розуміння того чи іншого місця, чи вірша, чи уривку, чи значення слова, треба звертатися до мови оригіналу. Звичайно, зараз мало хто знає мову оригіналу. І прям, ну, всім цього знати не потрібно. Добре, добре для вивчення Біблії вивчати її на мові оригіналу. Проте це не обов'язково. Ми з вами, ми з вами маємо доволі точний переклад.
Віровизнання каже, що він не є богодухновенним, бо богонатхненним є саме мова оригіналу. Але наш переклад, він по Божому провидінню також, також збережений доволі точно, і е, він передає точно суть Євангелія. Е, Проте, якщо у нас виникають якісь розбіжності і суперечки, завжди треба звертатися до мови оригіналу, а не спиратися на переклади. І сьогодні в нас є багато інструментів, такі як там словники, різні програми, номера стронгів, підстрочні переклади. Кожен в телефоні може завантажити програму, може подивитися те чи інше, як воно звучить в оригіналі, які значення воно може мати, як воно використовувалось. От. У нас є інтернет і доступ до всесвітніх знань буквально на відстані пари кліків. Телефон не тільки для того, щоб шорти лістати. О, телефон, телефон – це дуже е, могутня така інформаційна зброя, яку ми можемо використовувати для, для того, щоб себе спорядити. Е, тому не потрібно бути доктором з мертвих мов, щоб вивчати Біблію. Але добре, якщо хтось знає ці мови і може допомогти іншим краще зрозуміти якісь складні моменти Писання. Вже наступного разу ми з вами будемо говорити про правила тлумачення Слова Божого, а зараз, знаєте, нехай Господь нас благословить от з вірою приймати а, і ревносно виконувати те важливе, що ми вже і так розуміємо. Амінь. Давайте будемо молитися. Дорогий Господь, Батько наш Небесний, Господи, ми дякуємо Тобі за те, що от Ти Слово Своє, Ти відкрив його, Ти е, робиш його достатньо зрозумілим для того, щоб саме важливе, звістку про спасіння е, зміг отримати і зрозуміти кожний, Господи. Ти не робиш його таким незрозумілим, Господь, але Ти зробив його так мудро, щоб ми зростали, Господи, в цьому розумінні. І це нам відкриває, наскільки неосяжний і необ'ємний Ти, Господь, і що всю вічність ми будемо пізнавати Тебе і так не зможемо, Господь, до кінця Тебе пізнати. Господи, але Ти вже відкрив нам і допоможи те, що Ти відкрив, те, що ми вже розуміємо, Господь, не просто його знати, а саме виконувати його, Господи, для нашої користі і для Твоєї слави. Просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.